Так, ну що, давно я вам кіно не знімала. Е, зніму сьогодні невеличкий фільм <laughs> художественний про ось такий датчик відкриття дверей меблевий. Підключається там до стрічки, до неона, наприклад, щоб підсвітити якісь там полочки, шафки, коли ви відкриваєте, наприклад, свою шафу, щоб у вас вмикалося автоматично світло, і ви бачили собі, що у вас там висить на тремпілях чи стоїть на поличках. От, є такий датчик. От, в комплекті до нього йде ось таке кріплення, власне кажучи, ось тут ви прикручуєте до самого полички чи шафки, чи де він у вас там біля дверцят буде стояти. Фіксуєте датчик, от туди засовуєте, підключаєте на стрічку на блок і, власне кажучи, у вас красота. Показую, ось у мене вже він є включений. Я взяла шматочок неона дванадцятивольтового, підключила його ось до датчика, і датчик уже сам, власне, вивела на блок живлення, і пішов він у мене в розетку. Показую, як це працює. Ось ви відкрили, у вас відкрите світиться. Ось моя рука, як дверцята. Закрили собі шафку, у вас нічого не світиться. Відкрили і ви собі підсвітили. Закрили, нічого не світиться. Ну, принцип, сподіваюсь, пояснила. А, так що, в принципі, підключити може навіть уже і, і дитина, і дівчинка, будь-хто. Все достатньо просто і дуже-дуже е, робить наше життя комфортним і яскравішим.